Розглянемо з вами ще один приклад розв'язування квадратних нерівностей. Тут нам треба просто розв'язати квадратну нерівність х квадрат мінус два х мінус, плюс два х мінус сім більше за нуль. Це звичайна квадратна нерівність, яку ми будемо розв'язувати аналогічно. Спочатку прирівняємо до нуля, запишемо відповідне квадратне рівняння і спробуємо його розв'язати. Але, як е, видно, це квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта ми розв'язати не можемо, хоча воно і зведене, тому що у нас е, добуток чисел сім, а е, сума чисел мінус два, ну, більш за все, що такі числа у нас сім дає нам одиниця і сім, якщо цілі корені ми будемо брати, то двійку нам отримати з таких чисел неможливо. Тому ми будемо розв'язувати за допомогою дискримінанта це рівняння. Дискримінант – це другий коефіцієнт в квадраті, b квадрат, мінус чотири помножено на число а і помножено на число c. чотири у нас два у квадраті, це у нас буде чотири, мінус чотири множимо на мінус сім, це у нас буде плюс двадцять вісім. І маємо у нас двадцять вісім додати чотири буде тридцять два. І ось ми бачимо, що корінь з дискримінанта – це корінь з числа тридцять два, корінь такого числа є ірраціональним числом, тому ми і не змогли підібрати корені за допомогою теореми Вієта. Розкладемо число тридцять два на множники. Ми можемо розкласти це число на множники чотири і вісім, але такі множники мене не дуже задовольняють, тому що кожна з них ще розкладає, ну, четвірка виноситься, вісім ще розкладається на множники. Я розкладу на шістнадцять і два. Розкладаю так, щоб один із множників був простим числом, намагаємося так. І корінь з шістнадцяти це буде чотири. Отже, це буде чотири корінь з двох. Це буде у нас корінь з дискримінанту. Ось отаке число. Тепер знаходимо корені цього рівняння. Х перше – це число b взяте з протилежним знаком мінус два. Плюс ось оцей корінь з дискримінанта чотири корінь з двох поділено на два помножено на число а. А у нас одиниця, отже два помножено на один. І ми маємо мінус два плюс чотири корінь з двох поділено на два. Якщо ми цей дріб скоротимо на два, двійку ділимо на два буде мінус один, четвірку ділимо на два буде плюс два корінь з двох. І ось отакий Корінь і раціональне число у нас ми отримали є першим розв'язком цього рівняння. Другий корінь х два можна вже не считати ось таким чином. Чим буде відрізнятися перший корінь від другого? Тим, що у першого у нас додаємо корінь з дискримінанта, а в другому віднімаємо. Ось тут у нас буде мінус, тут буде мінус, значить, відповідно, буде так же само, тільки знаком мінус. Це як ми робили з вами у восьмому класі. Значить, у нас буде мінус одиниця, відняти два корінь з двох. Ось отакі два розв'язки цього рівняння. І раціональні числа, але нам не, не заважає це знайти розв'язки даної нерівності. Далі виконуємо дії такі ж, як і в попередніх випадках. Ми на координатній прямій повинні позначити ці числа, але нам треба зрозуміти, яке з цих чисел буде знаходитися лівіше, яке правіше. Очевидно, що це число, воно буде від'ємне, тому що мінус один і мінус два корінь з двох. Воно від'ємне, значить, воно знаходиться лівіше, а це буде число більше, воно буде знаходитись правіше. Отже, лівіше в мене мінус один, мінус два корінь з двох, а правіше число одини, мінус одиниця плюс два корінь з двох. І тепер дивимося наша парабола. Вона спрямована гілками вгору і проходить ось через ці два числа. <clears throat> Знак нерівності у нас строгий. <clears throat> Значить, ми Знак нерівності у нас строгий, тому точки ми обводимо, кружечками не зафарбовуємо. Нам треба знайти ті значення функцій, які більші за нуль. Знову ж таки, більше за нуль – це та частина параболи, яка вище осі х, ось ця. Ну і, відповідно, ми будемо залишати тільки ту частину, яка праворуч від даного числа, і ліворуч від ось цього числа. Ну і розв'язком цієї нерівності є проміжок ось оцей, це від мінус нескінченності до ось отакого числа. Число ірраціональне, так його і переписуємо: мінус одиниця, мінус два корінь з двох. В об'єднанні з ось цим проміжком від цього числа мінус одиниця плюс два корінь з двох до плюс нескінченності. Всі числа у нас в круглих дужках, бо знак строгий, ми обвели точку кружечками. Так, розглядаємо другий приклад. Це х квадрат мінус х мінус три менше або дорівнює за нуль. Аналогічно складаємо відповідне квадратне рівняння. Ну і знову ж таки <clears throat> бачимо, що підібрати корені ми за допомогою теореми Вієта більш за все не зможемо, тому знаходимо дискримінант. Мінус одиниця у квадраті, число b в квадраті, відняти чотири помножено на число а і помножено на число c.
Мінус одиниця в квадраті – це одиниця. Мінус чотири множимо на мінус три – це у нас буде плюс дванадцять. І як ми бачимо, у нас буде тринадцять. А корінь з дискримінанта – це корінь з числа тринадцять. Це число в нас не розкладається на множники, це число просте, тому ми не можемо винести множник за знак кореня, ну тому так і залишаємо ось отаке число. І тепер знаходимо <clears throat> ікс один. Перший х – це число b взяте з протилежним знаком. Це у нас буде одиниця, плюс корінь з дискримінанта, корінь з тринадцяти, і ділимо на число а помножене на два. А у нас одиниця, значить поділено на два. Другий корінь. Тут ніяких перетворень ми не можемо виконати, тому так і залишаємо ось в такому вигляді. Це одиниця мінус корінь з тринадцяти і поділено на два. Ну і тепер ми повинні з вами знову ж таки позначити ці числа на координатній прямій. І нам треба зрозуміти, яке з цих чисел лівіше, яке правіше знаходиться, яке з них більше, яке з них менше. Звичайно ж, ось ікс два буде менше число, бо тут у нас дія віднімання. Від одинадцяти ми віднімаємо корінь з тринадцяти. Від одиниці, вибачте, віднімаємо корінь з тринадцяти. Звісно ж, одиниця у нас буде менша. При відніманні від меншого числа більше, тут у нас буде від'ємне значення. Ну, а тут, відповідно, додатне, бо тут у нас всі числа додатні. Значить, від'ємне число, воно буде лежати лівіше, а додатне число буде знаходитись правіше. І парабола, знову ж таки, спрямована гілками вгору. Знак наш стро... не строгий, значить ми зафарбовуємо ті точки, в яких перетинається парабола з віссю х, значить ми беремо і самі точки, і ті значення, при яких функція менша за нуль. Менша за нуль – це значить вона від'ємна, тобто нижче осі х. Значить, ми беремо відповідно ось цю частину координатної <clears throat> прямої. Ну і розв'язком цієї нерівності буде проміжок між ось цими двома числами разом з самими числами, тобто в квадратних дужках. Отже, це у нас буде в квадратних дужках проміжок від одиниці мінус корінь з тринадцяти поділено на два до одиниця плюс корінь з тринадцяти поділено на два, також в квадратних дужках.